Вибух на столичних Теремках. Там невідомі підірвали котопритулок. Уявіть собі, розташований біля бойлерної на вулиці Заболотного. До слова, у ньому на той момент мешкало близько дев'яноста котиків. Під опікою волонтерки Наталії Петрущенкової вони перебували. І за попередньою інформацією, більшість тварин, які на той момент перебували у притулку, загинули, або ж вони дістали важкі поранення. Кілька з них направили до реанімації. Ще частина котиків розбіглася, отримавши опіки. І, за словами волонтерки, вона давно отримувала погрози від деяких місцевих жителів, незадоволених ось таким сусідством притулку. І раніше його то грабували, то закидали камінням чи сміттям. І ось, бачите, зараз вдалися вже навіть до такого варварського методу.
Спокойно. Да, сейчас скажут, куди може на машину підвезти. Давайте скинемся сейчас деньгами. Куда везти, что делать, что вы, что нести? Пантенолы, мази, что? Зараз дивляться клініку, щоб ближче до нас.
Это Авдеевский котик, это, слушайте, это вообще мальчик из Авдеевки, это Витасик, это Витасик.
Подождите, спокойно.